Масштабне знищення лісів на Київщині.
Це тільки ліс знаходиться під дорогою. Зайти п'ятдесят метрів лісу, все просто голо.
Хто прикриває незаконні рубки у столичному регіоні?
До лісника, як не в нього, то в його брата, чи кума, чи свата є пілорама.
Чому говорити про це смертельно небезпечно?
Я став е, неугодний керівництву, і вони не знали, як мене сюди кишнуть. Підключили е, Службу безпеки України.
Хто і як наживається на знищенні лісів і чи будуть браконьєри притягнуті до відповідальності? Дивіться сьогодні у розслідуванні «СтопКору». Пан Ігор – майстер лісу Снітинського лісництва Фастівського лісгоспу. Пропрацював тут тридцять років без жодних доган від керівництва, аж поки не змінили лісничого.
Мені просто зразу директор сказав: пиши заяву. Пиши заяву і спокійно, тихенько розходимося. Я сказав, писати нічого не буду. Підеш по статті.
А незабаром після цього майстра лісу впіймали працівники Служби безпеки України, начебто на крадіжці деревини.
Ми загрузили машину, е, самогруз лісу, пиловника трьохметрового, чотирьохметрового. І машина ця, правда, без бірок, порушив внутрішню інструкцію. Для, ну, порушив із-за того, що е, багато вивозки і щоб просто більше було время до вечора, щоб не сидіти тут у лісі до темна. Загрузили машину лісу і вивезли на площадку верхній склад лісництва, де ми грузимо фури. І вже до під'їзду цієї площадки приїхали СБУшники, так називаємо, на двох машинах, п'ять чоловік. І все, зробили з мене преступника, визвали директора, визвали главного лісничого. Е- і потім забрали цю машину до себе на територію ес бе у, е- типу на штрафплощадку.
Проти пана Ігоря відкрили кримінальне провадження, та чоловік певен, усе це лише метод тиску, адже він відмовився працювати за новими корупційними правилами.
Люди ріжуть, хороше вирізають, погане все залишається. А я робив не так. Через що в мене получився самий е, збережений обход в лісництві. А люди, в кого є свої пилорами, шаткують цей ліс вдень і вночі, ну, як сказати, солодке місце.
Наразі чоловік відверто боїться за своє життя, тому і зважився розповісти на камеру про свавілля у київських гаях. Отже, Фастівський лісгосп. У складі чотири лісництва – Дмитрівське, Веприківське, Дорогинське і Снітинське. До нього ми і рушаємо. І далеко йти не довелося.
Ділянка должна була до Нового року вся бути зрізана, вивезена і актирована. Ну, Більш всього, що актирована вона зроблена по акту, акт проведений, а лісопродукція лежить. Це все говорить про те, що це все лишка.
Тобто це вся ця деревина, яка тут є, це по факту вона готується для незаконного вивезення?
Для незаконного вивезення, тому що якби воно було прийнято, то на ньому, на цій продукції були б бірки.
На жодній колоді ми не побачили біркування. За приблизними підрахунками, тут вісімдесят кубів ділової деревини. Тобто зараз перед вами щонайменше сто двадцять тисяч гривень. І це лише на одній ділянці. А по всьому лісництву таких майже сотня. І якщо на кожній виробити бодай вісімдесят кубометрів лісу, то вийде кругленька сума – дванадцять мільйонів гривень. І це тільки у одному лісгоспі. Аби зафіксувати незаконну вирубку лісу, ми викликали поліцію. Та спочатку до нас приїхали не правоохоронці, а місцевий лісничий, який миттю почав виправдовуватись.
В зв'язку з тим, що з першого числа ми перейшли на нові стандарти, які е, дуже, як сказати, е, повільно перетворюються в електронну форму. У нас вже є такі прибори елект- е, К П К, андроїди, з допомогою яких, з допомогою яких ми приймаємо дану деревину.
Все ж таки, як зачасто і як має відбуватися прийом деревини?
Е, Прийом деревини, ну, не по закону, є нормативи просто.
По закону. Як по нормативах.
Да, вони можуть прийматися щодня, можуть раз в неділю прийматися.
Відповідно до норм ведення міжнародного лісового господарства, деревина має прийматися щодня до сімнадцятої чи до вісімнадцятої нуль нуль, яка зрізана щодня. За...
Я з вами згодний.
Зауважимо, що ця деревина тут уже понад місяць. Отже, це порушення, і ми написали про це заяву. Розкажіть, будь ласка, про ці нові закони. Аби розповісти про знайдені нами факти, ми поїхали до директора лісгоспу Олега Чемерського. Та з'ясувалося, він несподівано захворів, буквально перед нашим приїздом.
Ну, ну захворів тільки, коли вийде.
А коли він вийде, ну, не від... не відомо. Та ми не втрачали надії переговорити із місцевим очільником і відправились до нього додому. Благо, чи не кожен з місцевих знає, де живе пан Олег. Та й район тут непростий, називається Царське село. А ось і хатинка керівника. Маленька хатинка така в керівника лісгоспу. Дивишся на це обійстя і не можеш не згадати стару істину. Якщо десь вибуло, то десь точно прибуло. Відповідно до електронної декларації пана Олега, живе він в цьому маєтку з дві тисячі шістнадцятого року. Загальна площа чотириста п'ятдесят п'ять квадратних метрів. В будинку підземний паркінг на чотири автомобілі, щоправда, в декларації тільки один – Volkswagen Passat дві тисячі шістнадцятого року, вартістю один мільйон триста сорок тисяч гривень. Окрім того, автівка у власності дружини. І залишається тільки дивуватись, як вона змогла стати власницею при тому, що за останній рік заробила всього тридцять вісім тисяч гривень. До речі, будинок розташований прямісінько біля церкви, яка візуально менша за обійстя пана Олега.
Коли директор строїв хату, е, практично з кожної ділянки головного користування було сто кубов директорських. Вивозилося в першу чергу.
До речі, усе своє життя пан Олег пропрацював у лісгоспі, пройшов усі ланки – від рядового працівника до керівника лісгоспу. Директором його призначили у дві тисячі дванадцятому році. До цього відомством керував його батько Юрій Чемерський, який обіймав цю посаду двадцять дев'ять років. Так звана сімейна династія. А ось іще одна цікава інформація, яку нам надали після нашої поїздки у Фастів. Один з колишніх працівників запевняє, що у родини Чемерських є нерухомість у Греції, яка може бути оформленою на батька чи на вже нині покійну мати. Матеріали до ефіру ми готували три тижні, і три тижні пан лісничий провів на лікарняному. Останнього разу ми навідувались у Фастів у лісництво за три дні до ефіру.
А на лікарняному він в лікарні лежить чи вдома? В домашньому режимі?
Я знаю, що починалось з простуди, коли він захворів, геть був засипший і говорити не міг, що там далі, я не знаю.
Угу. Угу.
Та повернімося до нашого героя, звичайного майстра лісу, персоною якого зацікавилася Служба безпеки. Ми надіслали запит в ес бе у з проханням роз'яснити, відколи так звана крадіжка лісу – це підслідність ес бе у. Та оскільки там із відповіддю не квапилися, ми самі навідалися до Фастівського відділу відомства.
Така маленька будівля, а займається такими важливими справами.
Щоправда, роз'яснити суть справи нам не змогли. З п'яти співробітників, які ловили нашого героя в лісі, на місці був тільки один.
Немає, я сьогодні сам остався.
Сьогодні нікого, ви один.
Немає, да, сьогодні в Києві.
Що ви робили тоді в лісі в робочий час?
Я відмовляюся давати коментарі.
Входить в пі- в підслідність С Б У незаконна вирубка лісу.
Вибачте, в нас є, я хочу сказати, що в нас є прес-служба, звертайтеся, будь ласка, на Арсенальна, ну, метро Арсеналь, як зараз скажу, в управління головне наше.
Не відповідаєте нам.
Координатор СтопКору Роман Бочкала вирішив поділитися фотографіями будинку лісника на своїй сторінці у Фейсбук. Матеріали нашого розслідування зацікавили прокурора Київської області Максима Киричука.
Дякую за інформацію. Дав доручення перевірити викладені факти.
Тож найближчим часом ми очікуємо на результати перевірки.